Здравствуйте, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. Покажу зараз кольця, які робляться з поковки. Віталік, підійдеш, зараз покажемо. Повністю закалене, подивіться на чистоту. Зроблено як, ну, воно і повинно бути як шарикопідшипник. Повністю оброблене, закалене. І ось так ось ми кожен підбираємо. Коли ми здвигаємо, бачите, раз, і воно все крутиться як шарикопідшипник, коли воно в. Оп. Так що, кому треба, хлопці, є дуже якісні, це вони йдуть дорожче, тому що вони робляться на ЧПУ, вони зроблені з поковки, плюс поковка, якщо не помиляюсь, 18 ХГТ, сталь, плюс закалка, тобто це дуже висока якість і в них не така стираємость, якщо брати там обичний 40-й метал і з нього точить, то тут твердість набагато товще. Да, воно хай трохи дорожче буде, але я не знаю. Ну, багатьом це, звісно, не докажеш, да? Ну, то есть ви позвонили там, наприклад, одним, вони кажуть, там одна ціна, а другим там на там 70, 80, 100 гривень дорожче. Ну, звісно, що будуть брати ті, що дешевше. Ну, яка різниця, да, вроді би кажеться. Просто, ну, яка різниця, да, вроді би ж, що то, що то шарикопідшипник, да? І там ціна така, там ціна така, та хай походить. Але із-за того, що метал дорожче, із-за того, що обробка, да, дорожче, тому що ЧПУ, воно трохи дорожче обробка коштує. Із-за того, що чистоти, а не просто різець, який береться, да, і отак обдирається, да, така спеціальний такий різець, який там обідрали і все. Ні, тут все робиться в розмірі, тут все робиться в допусках, по чертежам, і за цього воно якісніше. Тобто отак от ми кожен шарнір мотаємо, підбираємо, підганяємо, ну, тобто по всім цим, да, скажімо так, щоб воно все прикручувалося, все перевіряється, і тоді вже ось так пакується. Так що, хлопці, кому треба якісні ремкомплекти для продольної тяги, звертайтесь, є в наявності і якісні, і є там ще у нас подешевше.